Дорогі черкасці, спливають останні лічені хвилини дві тисячі десятого року. Цей рік був непростий як для кожного з нас, так і для нашої держави, для нашого міста в цілому. В цьому році ми з вами обрали президента України. Цього року, на щастя, завершилось багаторічне протистояння між Верховною Радою, Кабінетом міністрів, президентів, і сьогодні є можливість бачити майбутнє і планувати це майбутнє принаймні на найближчі кілька років. Цього року, на жаль, ми продовжували відчувати негативні наслідки фінансової кризи. Але водночас я щасливий з того, що в останні місяці дві тисячі десятого року пожвавилась робота черкаських підприємств. Десятки наших заводів, виробництв вийшли на докризовий рівень, відновили своє виробництво, відновили продажі, відновили робочі місця. Я сподіваюся, що наступного дві тисячі одинадцятого року ми повністю повернемося, економіка міста повернеться на докризовий рівень. Цього ж дві тисячі десятого року ми з вами обрали міську раду, обрали міського голову, і мені приємно, що сьогоднішня міська рада, вона більш збалансована, вона конструктивніша, ніж та, яка керувала містом попередні чотири роки. І це вселяє надію, оптимізм, те, що наступні роки в місті Черкаси буде панувати стабільність, і ми зможемо конструктивно працювати над вирішенням головних наших проблем. В ці останні хвилини хотілося б згадати все, що було в минулому році, все найкраще залишити з собою, а про сумне, про негаразди забути і залишити назавжди в році минулому. В наступному році я хотів би побажати кожному із вас, кожній родині затишку, благополуччя, впевненості в завтрашньому дні, стабільної роботи, високих доходів, високої заробітної плати. Перед містом на наступний рік ми ставимо амбітні завдання. дві тисячі одинадцятого року ми хотіли б основну увагу мерії міста, всіх комунальних підприємств міста спрямувати на покращення благоустрою нашого, наших улюблених Черкас, покращити суттєво стан доріг, тротуарів, освітлення. Нам багато вдалося зробити в цьому році, що минає, але ще багато треба зробити в наступному. Наступного року так само я вважаю, що основним пріоритетом діяльності міської влади буде покращення якості послуг, які надаються, наближення цих послуг до кожного мешканця міста.
Вітаю вас із наступаючим Новим роком, вітаю з наступаючим святом Різдва Христового, затишку, благодаті вам і обов'язково здоров'я вам, вашим дітям, вашим батькам, всім вашим родинам. Хай щастить!